В Ямпільській міській раді у відділі соціального та медичного забезпечення один із напрямків роботи – це взаємодія і підтримка учасників війни, членів їх родин та родин загиблих, зниклих безвісти та тих, що перебувають в полоні. За цей напрямок відповідає Оксана Швець.
У відділі соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради працюємо за напрямом роботи, це ветеранська політика. Ми працюємо з ветеранами, їхніми сім'ями, з членами родин загиблих, з членами родин безвісти зниклих військовослужбовців, військовослужбовців, членами родин, які знаходяться в полоні. На сьогоднішній день багато зроблено, оздоровлено дітей. Ми займаємося організаційною організацією і відправленням дітей на відпочинок. За цей рік за рахунок обласного бюджету оздоровили двадцять одну дитину, за рахунок державного четверо дітей, за рахунок волонтерів. Діти відпочивали в таборі «Водограй» Закарпатська область, в Артекові Закарпатської області і в Київській області в таборі. Надаємо консультативну допомогу, куди звертатися, з якими документами звертатися. От, люди часто багато не знають, життя свої диктує умови, і законодавство міняється, і ми стараємося людей направити в ту установу, яка їм допоможе, яка їм надасть відповідну допомогу. Ми тісно співпрацюємо з, з Могилів-Подільською районною адміністрацією, з, з Вінницькою обласною радою тісно співпрацюємо, з Т Ц К, з пенсійним фондом, з різними установами і організаціями. При необхідності ми виходимо і на військові частини, якщо є потреба, реабілітаційні центри знаходимо, якщо ветерану потрібна реабілітаційна допомога, по мірі можливості знаходимо реабілітаційний центр і надають там допомогу. Є програма підтримки ветеранської ветеранам і їм сім'ям. Це виплата допомоги. Зараз готуємо до Дня Святого Миколая діткам членів сімей загиблих, безвісти зниклих і батьки, яких у полоні. Кожному військовослужбовцю, який мобілізований, одноразово платимо дві тисячі гривень. Якщо військовослужбовець отримав поранення, за кожне поранення по п'ять тисяч гривень. Для цього потрібно звернутися в наш наш відділ, відповідні документи принести і написати заяву. Сім'ям загиблих по десять тисяч гривень і п'ять тисяч на опалення кожного року платимо. І до Дня пам'яті захисників платили по одному прожитковому мінімуму, це в розмірі трьох тисяч гривень.
Ну, кожного дня в нас виникають, у нас у ветеранів виникають різні проблеми, питання. І ми стараємося, ми кожного дня щось нове вивчаємо, допомагаємо ветерану у їхньому оформленні, кому до, до пенсії, кому до, з документами, що допомагаємо. У нас при, при міській раді працює психолог, який відвідує сім'ї спільно з працівниками соціальної служби, надає психологічну допомогу ветеранам і їх сім'ям, членам сімей загиблих у, у відділенні терцентру. Планується в грудні місяці, е, плануємо фахівець з супроводу ветеранів, що буде, який буде допомагати ветерану, е, який повернувся з війни, е, повернутися до цивільного життя. Це супровід з документами і консультація, і психологічна підтримка. Дуже часто випадки є, довго оформляють документи у військових частинах. На жаль, ну, ми всі розуміємо, що це війна, і військові частини загружені, перезагружені, не вистачає в них фахівців, мабуть. Ну, але документи оформляються, кому швидше, кому довше, але, на жаль, це довгий період часу йде. І чекаємо, чекаємо, по можливості ускоряємо цей процес. І ідуть дуже довго документи на Могилів, з Могильова на, на Ямпіль. Це, це довгий процес. Для тих, хто потребує реабілітації, приносять нам довідку від лікаря, що саме який діагноз, і ми відправляємо на Гайсинський реабілітаційний центр, і вже вони напряму зв'язуються з ветераном, з військовослужбовцем, який потребує цієї реабілітації, і домовляються, на які, те, на які дні, на який час можуть прийняти, і все вже з ними напряму спілкуються. Також хочу повідомити, на минулого тижня було зібрання членів сімей загиблих, на якому утворили Раду родин загиблих, померлих захисників України при міському голові. Ця рада буде займатися вирішенням, обговоренням, донесенням до міського голови проблем, побажань, зауважень, все, що стосується, все, що стосується вшанування пам'яті загиблих захисників, що стосується якої допомоги родинам.
От в такому напрямку будемо працювати. І все, все, що на міському рівні можна зробити, хоч якось допомогти ветерану, допомогти його сім'ї, ми завжди готові і відкриті до комунікації, до співпраці. Для інформації, консультації просимо звертатися у відділ соціально-медичного забезпечення, сьомий кабінет, в робочий час з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години ми завжди готові прийняти і допомогти, чим можемо. Що в наших силах, що в наших повноваженнях наших, ми готові. Не знаємо, ми звертаємося до когось, хто знає, і просимо допомогу того, хто може допомогти.
Відповідальна робота вимагає постійного навчання. Оксана Швець пройшла чимало тренінгів. Також вона очолила Раду родин загиблих захисників і захисниць України, створену при Ямпільському міському голові. Як мати загиблого у російсько-українській війні кадрового військового Максима Швеця, Оксана Вікторівна розуміє, як ніхто, моральний стан та потреби таких родин, бо й сама пройшла через страшне випробування втрати найдорожчої людини. Але для роботи постійно навчається, бо тут своя специфіка.
Я ну, безперервно відвідую різні курси, тренінги. Ось минулого тижня повернулася з Києва, де е, проводився тренінг психологічної підтримки е, різних категорій, які, які постраждали від війни. І сама вчуся, тому що це життя диктує нові реалії, по-новому, по-новому живемо, по-новому вчимося, по-новому працюємо. Є дуже багато переліку слів, які категорично не можна казати члену сім'ї загиблого воїна, ветерану, якому, і це ми маємо всі знати і всі розуміти, як сусід, як колега по роботі, який працює з такими певними, з такими людьми. На жаль, життя диктує все по-новому. Я учуся цієї справи і разом, разом по життю, разом вчимося по-новому.